Вогняні стейки від БВГриль. Томагавк – це класичний стейк, різновид рібай на довгій реберній кістці. Спочатку підготуємо паніровку. Суміш перців чилі, сіль, сухий часник та суха цибуля, копчена паприка. Щедро посипаємо шматок з усіх сторін та змащуємо олією. Чудово підійде звичайна українська ароматна рафінована соняшникова олія. Погляньте, який шматочок відправиться зараз до грилю. Допомагатиме нам у цьому газовий гриль ROSLE. Обсмажуємо по 4-5 хвилин з обох боків, залежить від товщини стейку і ступеня прожарки. А до стейку підсмажимо кукурузку на грилі. Солоні огірочки і кукурудза чудово поєднуються із нашим стейком. Підвищена мармуровість та смужка зовнішнього жиру надає м'ясу соковитості та насиченого аромату. Стейк не поміститься на пательню із-за великої кістки, тому краще готувати на грилі. Кістка облагороджує стейк приємними солодкувато-горіховими нотками. Який аромат! Ставте вподобайки, підписуйтесь і слідкуйте за новими вогняними стравами від БВГриль.